В Олександрійську громаду надійшла сумна звістка. Підтвердилась загибель Олександра Печерського. Він вважався зниклим безвісти. Нині з'ясувалось, що 41-річний солдат загинув 18 березня 2023 року під час боїв у селі Богданівка Донецької області. У захисника залишились батьки, брат і сестра. Олександрійська міська рада висловила щирі співчуття рідним та близьким героя. Під головуванням заступника керівника Офісу президента України Ірини Верещук відбулося засідання комісії «Політика героїв та підтримка ЗСУ» Конгресу місцевих та регіональних влад. У заході взяла участь начальник Олександрійської РВА Ольга Коріненко. Під час наради розглянули важливі питання, що стосуються посилення соціального захисту захисників і захисниць України, членів їхніх родин, родин Героїв Небесної Сотні, а також розвитку національних меморіальних ініціатив та оновлення нормативної бази, пов'язаної з вшануванням пам'яті героїв, йдеться на сторінці Олександрійської РДА. У Перемозькому мікрорайоні триває капітальний ремонт частини вулиці Бориса Нечерди. Ремонт розпочався на початку листопада і охопив ділянку від вулиці Героїв Крут до вулиці Іллі Шевченка. Підрядник уже виконав демонтаж старого асфальту, улаштував щебеневу основу та уклав перший шар нового асфальтобетонного покриття. Проєкт передбачає асфальтування проїжджої частини, облаштування пішохідних переходів, паркувальних місць і благоустрій території біля амбулаторії, що розташована по цій вулиці. Капітальний ремонт здійснюється за кошти міського бюджету, повідомив Сергій Кузьменко на своїй офіційній сторінці. В акваторії Кременчуцького водосховища річки Дніпро біля села Нагірне в межах ландшафтного парку Світловодський виявили сітки, власників яких встановити не вдалося. Про це повідомляє прес-служба екоінспекції на своїй сторінці. Правоохоронці вилучили 5 сіток загальною довжиною 500 метрів, в яких знаходилась незаконно спіймана риба загальною масою майже 27 кілограмів. Розмір шкоди, заподіяної внаслідок незаконного добування цінних видів риб, становить 1 мільйон 147 тисяч 989 гривень. За даними фактами, інспекцією направлено матеріали до правоохоронних органів для подальшого встановлення та притягнення винних до відповідальності згідно вимог чинного законодавства України.
25 листопада о 18:50 до поліції надійшло повідомлення про ДТП на автодорозі М30 поблизу села Веселе Олександрійського району. За попередніми даними, 21-річний водій автомобіля «Рено Мастер», рухаючись у напрямку Кропивницького, скоїв наїзд на 39-річного пішохода, який рухався узбіччям у попутному напрямку. Унаслідок отриманих травм пішохід загинув на місці події. Поліцейські встановлюють усі обставини події. Головне управління Нацполіції в області на своєму сайті закликає громадян бути особливо уважними під час перебування на дорозі в темну пору доби. Пішоходам рекомендують не виходити різко на проїзну частину та обов'язково використовувати світловідбивні елементи – флікери, наліпки, браслети чи стрічки, що роблять людину помітною для водіїв на значно більшій відстані. Музейний центр імені Худякової запрошує на Андріївські вечорниці. Уже третій рік поспіль напередодні Різдвяних свят у музеї збирають всіх охочих, щоб разом поринути у світ народних звичаїв та традицій Кропивниччини. На гостей чекає кусання калити, перша екскурсія в оновленому залі етнографії, святковий майстер-клас із розпису традиційного печива, коники і баришні разом з Оленою Нагорною, народні танці разом з Наталкою Ковальчук, учасницею проєкту «Баба Єлька». Захід відбудеться у суботу 29 листопада за адресою музейного центру, вулиця Перспективна, 14, початок о 12 годині. Приходьте з родиною та друзями, щоб разом відчути дух українських традицій.